Необхідність реформування української міліції вже давно ні в кого не викликає сумнівів. Але як це зробити, дискутують і політики, і громадські діячі, і пересічні громадяни. Не так давно Ека Згуладзе повідомила пресі, стурбованій відсутністю видимих змін в М В С, що реформа річ довгограюча. Але сьогодні відомо про єдину реформу по злиттю ДАІ та П П С, яка триває більше року, і її результат видається сумнівним.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
У червні анонсований лише перший етап реформи – початок роботи реформованої служби в Києві.
Отстраивать наш имидж будет наша первоначальная и очень сложная задача. Будут сливаться э, ГАИ и патрульная полиция в одну структуру. У них будут и допол- дополнительные функции. Мы также будем менять систему административных услуг. Мы будем менять э, принцип набора кадров.
Та ні ДАІ, ні П П С не борються з професійною злочинністю, з бандами та іншими проявами оргзлочинності. Служба УБОЗ ні на що вже не здатна, вона глибоко корумпована. Парламент постановив розігнати її ще більше двох місяців тому, але Аваков цього, здається, не помітив.
Власть должна меняться, а люди должны знать, что власть меняется и нужно ей помочь и подыграть. Другого варианта успеха у нас не будет.
Може, варто для початку змусити працювати існуючі структури М В С? Так, їх пожирає корупція. Але може міністру варто не для преси, а для підлеглих заявити, що він не бере хабарів, не отримує їх від підлеглих, які їх теж не збирають. І навіть якщо хабарів і не бере сам Аваков, але ж генерали і всі їхні підлеглі, тобто весь чисельний склад міністерства, продовжують брати.
Легче всего взять и ликвидировать то, что было создано на протяжении двух с половиной десятков лет, вот, тогда, когда эта система работала, и ничего не предложить взамен.
Якщо зараз убрати міліцію в Києві, наприклад, то злочинність виросте в чотири, можливо, в п'ять разів.
У рамках існуючого бюджету і чисельного складу міністр Аваков має право діяти негайно і без обмежень. Потрібно зовсім небагато – скоротити до розумного мінімуму центральний апарат, роздуті до межі кадрові господарські служби, повернути в лоно карного розшуку комерсантів і служби по боротьбі з нелегальним оборотом наркотиків, нарешті посилити відділи по боротьбі з бандитизмом кримінального розшуку здоровими силами і служби по боротьбі з оргзлочинністю.
Реформу готовит кто? Сейчас именно те люди, которых она напрямую коснется. То есть те генералы, которые подают министру внутренних дел э, свои проекты, они прекрасно понимают, что их это коснется в первую очередь. Соответственно, Их позиция: давайте-ка придумаем ротацию.
Виходить, що не треба нам багато розповідати про реформи. Все, що називається реформами, вимагає скорочення чисельного складу, потужних фінансових вливань, які ні звідки вливати. Найкоротший шлях посилення боротьби зі злочинністю аж ніяк не дешевий піар і не реформи, а наявність політичної волі керівника М В С не брати хабарі і не дозволяти це робити підлеглим. Усі ці трансформації можна проводити в рамках існуючого штатного розкладу та бюджетного фінансування. Ніяких глобальних і дорогих реформ на роки. Просто слід побудувати М В С з некомерційною особою.